Цікаві факти про країни та міста світу. Найспекотніше місце в світі. Найвища температура повітря на планеті за всю історію, що склала плюс п'ятдесят шість і шість градусів Цельсія, була зафіксована в Національному парку Долина Смерті десятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Найхолодніше місце в світі. На вершині полярного плато в Антарктиді температура здатна опускатися до мінімуму в мінус дев'яносто два і сім градусів Цельсія, зазначеного в серпні дві тисячі десятого року. Місто з найбільшою кількістю населення. Шанхай отримує звання найбільш густонаселеного міста світу завдяки своїм двадцяти чотирьом мільйонам постійних мешканців. Місто з найменшою кількістю населення. Будучи місцем проживання всього вісімсот сорока двох громадянина, місто-держава Ватикан визнане також найменшим містом і найменшою державою у світі. Найзаможніше місто – це Токіо. В В П міста становить тисячу п'ятсот двадцять мільярдів. Нью-Йорк, який в цьому рейтингу другий, має лише триста десять мільярдів доларів в якості В В П. Найбідніше місто. У бідній країні Демократичній Республіці Конго знаходиться, ймовірно, найбільш знедолене в світі місто – Кіншаса. В В П держави становить всього п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, а жителі столиці живуть в менш ніж на один долар в день. Найвища точка світу піднімається на вісім тисяч вісімсот тридцять дев'ять метрів. Пік гори Еверест – максимально високе місце в природі. Найглибша точка світу. Максимальна глибина, відома сучасному людству, відзначена в десять тисяч шістсот шістдесят вісім метрах під рівнем моря в точці Маріанської западини, названої Безодня Челенджера. Найбільш фотографоване місце. Це місце є лідером за кількістю наявних зображень. Це музей Гугенхайм в Нью-Йорку. Найвологіше місце на планеті. Індійське село Маусінрам щорічно приймає на себе до одинадцяти тисяч дев'ятсот міліметрів опадів. Мокрий рекорд цього містечка склав двадцять п'ять тисяч чотириста міліметрів дощу, який випав за тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Найсухіше місце на планеті. Американська пустеля Атакама, поза всяким сумнівом, є найсухішим місцем на Землі. Її піски, що розкинулися на дев'ятсот шістдесят п'ять кілометрів, отримують в середньому сто один міліметр опадів за тисячу років. Найсонячніше місце на планеті.
У Юмі, штат Аризона, сонце світить в середньому не менше одинадцяти годин на добу. У дев'яноста відсотків місцевих прогнозів значиться ясна погода, що має на увазі в середньому чотири тисячі п'ятнадцять годин природного освітлення за рік. Місто, в якому найдорожче жити. Сінгапур в дві тисячі чотирнадцятому році змістив Токіо з п'єдесталу найдорожчого міста. Автомобілі в місті Чемпіоні можуть коштувати в чотири-шість разів дорожче, ніж ті ж марки на ринках США або Великобританії. Місто, в якому найдешевше жити. Відповідно зі світовим індексом вартості життя за дві тисячі чотирнадцятий рік індійське місто Мумбаї – найдешевше місце для проживання. Щоб було зрозуміліше, уявіть собі звичайний буханець хліба. В Сінгапурі він буде коштувати три долара тридцять шість центів, а в Мумбаї тільки дев'яносто один цент. Країна, яка споживає найбільше їжі. Можливо, той факт, що середньостатистичний мешканець США поглинає за день близько три тисячі сімсот сімдесят калорій, деяким чином може пояснити їх репутацію найбільших світових ненажер. Найдавніше місто світу. Визначення найстарішого міста світу – тема, яка породжує безліч суперечок, оскільки історики ніяк не зійдуться на думці, чи важливо враховувати населеність древніх населених пунктів протягом століть. Поки що, в якості компромісного рішення, головним довгожителем визнаний Дамаск в Сирії, що існує вже понад одинадцять тисяч років. Наймолодша держава. Народ Південного Судану отримав офіційне визнання своєї незалежної держави в дві тисячі одинадцятому році, що робить цю країну наймолодшою на сьогодні. Найбільш відвідуване місто. Після декількох років конкуренції з Бангкоком Лондон відвоював собі звання центру зосередження міжнародного туризму. Понад вісімнадцять мільйонів туристів щороку збагачують скарбницю Британії приблизно на дев'ятнадцять мільярдів доларів. Найпопулярніша країна. Згідно з результатами опитування служби бі бі сі, Німеччина вийшла на перше місце за кількістю позитивних відгуків про неї від людей зі всього світу – п'ятдесят дев'ять відсотків позитивних коментарів. Найнепопулярніша країна. У згаданому вище рейтингу бі бі сі найнижчу сходинку займає Іран, який набрав понад п'ятдесят дев'ять відсотків негативних відгуків, тільки п'ятнадцять відсотків опитуваних оцінили цю державу позитивно. Найнебезпечніше місто світу.
У Сан-Педро-Сула, Гондурас, за день відбувається в середньому більше трьох вбивств. Високий рівень злочинності на вулицях цього міста пов'язаний з тим, що він має статус найбільшого центру обороту наркотиків і зброї. Кофеїнозалежна країна. Кавомани-шведи споживають в середньому триста вісімдесят вісім міліграмів кофеїну на людину в день. Це кількість еквівалентна майже п'яти банкам енергетичного напою. Велосипедне місто світу. Гронінген в Нідерландах має найвищий в світі відсоток велосипедистів серед жителів. Більше половини населення вважає за краще двоколісний транспорт як оптимальний засіб пересування. На велосипедах городяни добираються на роботу, на них же виїжджають і на природу. Найбільш енергоефективне місто. Весь обсяг енергії і тепла, що призначається для потреб громадян Рейк'явіка, береться з геотермальних установок і поновлюваних джерел гідроенергії, що робить столицю Ісландії найбільш стійким і енергоефективним в світі містом. З метою зробити регіон повністю незалежним від викопних видів палива до дві тисячі п'ятдесятого року влада Рейк'явіка планує впровадити в експлуатацію автобуси, які для заправки можуть використовувати лише воду. Котолюбива країна. Число кішок, які проживають в якості улюбленців в будинках США, на поточний момент становить сімдесят шість мільйонів, що виводить Сполучені Штати в безумовні лідери за змістом вусато-смугастих друзів людини. Собаколюбива країна. Так само, як і коти, собаки користуються величезною популярністю в ролі компаньйонів жителів США. шістдесят один мільйон собак на сьогоднішній день є домашніми улюбленцями американців. Найемоційніша країна. Дослідження представників ста п'ятдесяти країн виявило, що відповіді філіппінців на прості запитання відрізняються найбільшою емоційністю серед всіх інших громадян світу. Найнеемоційніша країна. Теж опитування виявило, що жителі Сінгапуру висловлюють найменше переживань в повсякденному житті. Тільки три з десяти сінгапурців відзначають у себе помітні емоційні реакції на різні побутові ситуації. Країна з найбільшою тривалістю життя. Згідно з інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, за дві тисячі тринадцятий рік тривалість життя середньостатистичного громадянина Монако становить вісімдесят сім років. Чоловіки, як правило, живуть в цій країні до вісімдесяти п'яти років, а жінки – до вісімдесяти дев'яти. Країна з найменшою тривалістю життя. Зворотній бік монети можна спостерігати в Сьєрра-Леоне, де населення в середньому живе не більше сорока восьми років. Найбільш неблагополучна країна.
Дивлячись на показники статистики вбивств, В В П на душу населення, нерівності в доходах, корупції і безробіття, стає досить ясно – Нігерія є найбільш неблагополучною державою у світі. Найблагополучніша країна. За тими ж показниками найспокійнішою і благополучною країною визначається Норвегія. Країна з найвищим середнім показником інтелекту. Країна з найвищим ай к'ю Гонконг, жителі якого набирають в інтелектуальних тестах у середньому сто сім балів. Країна з найнижчим середнім показником інтелекту. Згідно з даними глобального дослідження інтелекту серед різних народів, жителі Екваторіальної Гвінеї виявилися в самому кінці рейтингу за показниками ай к'ю, набравши в якості середнього балу лише п'ятдесят дев'ять балів. Найбільш багате інтернетом місто світу. Столиця Південної Кореї Сеул є чемпіоном за доступністю інтернету для населення. Місто покриває мережа з десяти тисяч безкоштовних Wi-Fi точок, що підтримуються з державного бюджету.